Дивіться, це що іноземці можуть купити землю в Україні, та вона ж до війни продавалась, поняли? Оце, як наче до цього закону нічого не продавалось. Я особисто знаю одного індуса, лично, я папери бачив, який ще до війни купив в Херсонській області 20, вдумайтесь, 20 тисяч гектарів землі, 20 тисяч. Ну просто це робилось в обход через якісь українські там компанії і так далі. Но українці не дебіли, <laughs> вони цього індуса кинули, <laughs> гроші в нього взяли, там щось державу відкинули, і земля сталась українська. Поняли? Ви недооцінюєте саме себе, українці. Тут ж голь на видумку хитра. І там навіть прописано, якщо люди отримують громадянство за спрощеною схемою на протязі одного року, там, здаючи екзамени і так далі, навіть якщо вони купують землю, там все одно право власності залишається за Україну. Ну, от, поняли, там вони типа власники, вони можуть інвестувати, давати робочі місця, видобувати там копалини, допомагати їх продавати. Чого куча копалин зараз не видобуто, вообще нема технологій і грошей в Україні, щоб це видобувати. От там всі кричать: нас обікрали, це ми воюємо, Америки все оце уйде, нефть, газ, силікон, вазелін, а ми останемося без нічого. Так? Нема зараз як його видобувати вообще. Тут хоч появляться інвестори, які прийдуть, вкладуть ці гроші, да, вони на цьому зароблять, так і Україна на цьому заробить. І статус, і репутація, і безпека України підвищиться. Поняли, ця руська пропаганда так літає, і блогери підхвачують, і я, все, цей закон, це такий початок кінця України. Та навпаки, це офігенський закон. От, ну, от просто розповсюдьте це відео, бо люди не в курсах взагалі, що відбувається. От просто всюди у них зрада. Да, є моменти, дуже багато, ну, корупція. Так ось СБУ 50 тільки корупціонерів замаслали так там в Одеській області чи де. Ну да, десь там, от біля Одеської області 50 корупціонерів. Ну ти їх що, зловиш зараз всіх? Вони ж падлюки, ну, знають кучу схем, вони ж знають, як викручуватися і так далі. СБУ зараз працює, я перепрошую так, єбаше так зараз їх, що, ну, будь здоров. Все у нас хорошо, все налажується. У нас, я кажу, почалась біла полоса в Україні. Да, бомбять, подивіться відео перед це, я розповідав, чому так, коли це закінчиться і так далі. Но нічого не пропало, нічого не хуже. Навпаки, українці нарешті кажуть, що ми українці. Нарешті вони усвідомлюють, що Україна є Україна. Нарешті з'являється українська мова, українські пісні, українська культура. А то ми завжди були, поняли, не то, що на двох стільцях, а посередині десь між барашкою і типа, щось, типа ми українці, поняли? Нарешті. І неможливий ріст без дискомфорту, без травм, завжди ріст треба якусь жертву. Поняли? Всі країни, які ставали на ноги, всі пройшли через війни. Не унивайте, ми йдемо зараз гарним шляхом. Кожен допомагає, як може. Я вам кажу, замість того, щоб сваритися, об'єднуйтесь. І там, тільки так ми, поняли, переможемо. У нас немає інакшого шляху вообще. Типа ні перемир'я, ні здатися, ні мирні договора. Нічого, це я про це знімав відео, вже зайдіть гляньте. Отже, друзі, ну це відео не про це, це відео про цей законопроект. Все нормально у нас. Все, гость пістолетом, вище нос, все буде добре. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па. Кожен третій українець заробляє менше 50 тисяч гривень. При тому ціни на продукти ростуть кожен день, а ціни на оренду житла зросли вже до рівня Польщі. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Короткі відео, тільки в телефон, тільки інтернет вам потрібно.